Цієї ночі окупанти запустили по Україні 17 шахедів. 16 з них вдалося збити нашим захисникам неба. Також українські воїни знищили 7 розвідувальних БПЛА противника. Ворог скористався погодними умовами над Чорним морем в надії обійти нашу ППО.
Заходили вони на удар з акваторії Чорного моря для ускладнення їх виявлення. Додавалися вітер, гром, молнія і всі ці додаткові природні ефекти ворог намагався використати на свою користь, але все ж таки перевага знову була на боці сил оборони. Те, що було спрямовано, зокрема, на Одещину, Миколаївщину, все знищено.
Також минулої доби ворог тероризував одразу 5 областей. Загинули двоє цивільних, п'ятеро поранені. Найтяжче було на Херсонщині. Окупанти обстрілювали цивільних 76 разів з мінометів, артилерії, танків, градів, авіації та БПЛА. У Вінниці траур. Згадують жертв російського теракту. Саме у цей день рік тому окупанти вдарили трьома ракетами по центру міста.
Ударів крилатими ракетами «Калібр» з підводного човна, фактично по центру Вінниці, є і діти.
Загинули 27 людей, поранені понад 200, безвісти зникли восьмеро. Цей черговий воєнний злочин РФ здійснила під час засідання у Гаазі. Там вирішували, як притягнути країну-агресорку до відповідальності за вбивства цивільних в Україні. На Бахмутському напрямку українська артилерія утилізувала штурмовий загін окупантів. Втекти встигли далеко не всі. Ще один ворожий марш під Бахмутом зупинили прикордонники. А на Херсонщині росіяни так швидко накивали п'ятами від наших захисників, що в'їхали танком у стовп. Чи то налякані ДТП, чи українським спостереженням з повітря покинули техніку та кинулися навтьоки вже на своїх двох. І до загальної ситуації на полі бою. Загарбники й досі намагаються наступати на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Попри тяжкі бої, усі штурми відбиті.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та 2 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів.
Сьогодні президент Володимир Зеленський зібрав чергову ставку головнокомандувача, заслухав ситуацію на фронті. Обговорювали й нові оборонні пакети, нарощування власного військового виробництва, захист кордонів та атомних станцій. Також президент наголосив на наших здобутках у Вільнюсі. Запрацювала Рада Україна-НАТО.
Ми отримали хороші домовленості для України практично з усіма партнерами. Є нові домовленості по зброї, по техніці, по авіації. Зараз їх конкретизуємо.
Аналітики Інституту вивчення війни підкреслюють, звільнення російського командира 58-ї армії Попова підтверджує слабку оборону окупантів на запорізькому напрямку, а вагнерівці вже не беруть участь у бойових діях в Україні, заявили в Пентагоні. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.